Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися ось такою рибкою, тушеною в духовочці з овочами, з бурячком, з морковочкою і з цибулькою. Рибка розімліла, кісточки розімліли, тільки брать і жувати. Ось такі куски риби з овочами. Від морковочки, від бурячка ця страва, рибка пропитується солоденьким і дуже смачно. Ось о, потрогала рибу і пальці, дивіться, склеюються. Так що все захоловше у холодцю. В першу чергу нам потрібна риба і чим побільша. Це або короп, або толстолоб. Сьогодні я буду готувати з коропа. Хто дивився мої попередні відео, той бачив, що цього коропа витягла я, зловила, і він заважив п'ять сімсот. З голови ми вже зварили уху. А з цієї частини буду готувати риба з овочами. Далі нам потрібен червоний буряк, цибуля і морква. Як бачите, я всі ці овочі порізала немаленькими шматочками. В цій страві смачна не тільки риба, а й овочі. Вона довго печеться в духовці до тих пір, поки не розімліють кісточки. То можна буде потім ті кісточки жувати разом з овочами і з рибою. І коли риба вихолоне, ставимо в холодильник і на другий день юшечка перетворюється на холодець. Виходить така страва риба з овочами в холодцю. Цю страву ми вже готуємо років сорок. На дієті тому теж можна їсти цю рибу. Ось я порізала рибу такими здоровими кусками. Потрібно, щоб було побільше м'яса і поменше дрібних кісточок. Так, що робимо далі? Потім беру миску і всипаю туди моркву, буряк і цибулю. Перемішую.
Так. Ось я взяла п'ятилітрову каструлю. І що робимо далі? Беремо овочі, ложимо на дно, десь на два сантиметри. І зразу на дно декілька лаврових листочків. І так слоями будемо виложувати. Слой овочів, слой риби. Спочатку трішечки підсолюємо овочі, десь пів чайної ложечки, і виложуємо рибу. Так, на овочі виложуємо. Далі знову десь чайну ложечку ми беремо посолити і трішечки поперчити. Знову виложуємо овочі, щоб покрили рибу. І знову виложуємо рибку. П'ятилітрова каструля для одної. Лаврушечку не забуваємо для смаку. Так. Знову овочі. І трішечки залишаємо, щоб зверху виложити. І знову рибка. Трішечки ще підсолити. Бурячок солодкий, морковочка солодка. І страва виходить солоденька. Бачите, аж через верх. Ну нічого, воно закипить і осяде. І бачите, нічого немає важкого. Ціла каструля буде такої смачної риби з овочами. Ця рибка й готується швидко і поїдається швидко. Заливаємо рибку в каструлі водичкою до країв, щоб тільки водичка покрила овочі і рибку. І ставимо в духовку. Коли рибка покипить десь годинку, пробуємо на смак. Зразу багато солі не ложить, а потім попробувати і доложить, щоб смакувала. Обов'язково каструльку накриваємо кришечкою.
Рибка вже почала кипіти, ставимо в духовку. Дістала з духовки каструльку, вирішила на пробу на сіль. Отак виглядає. Дивіться, яка юшечка червона. Від бурячка, від морковочки. На сіль вгадала, все дуже смачно. <laughs> Все. А губи попробувала, і губи злипаються. Так насищено коропом. Ставлю в духовочку знову. Ще годин на дві, на три. Все, протушилася рибка п'ять годин. Ось такий вигляд вона має. Виняла я її вже з духовки. Нехай вихолоджується і будемо знімати пробу. Бачите, рибка з овочами осіли, куски м'яса такі гарні, риби. І ось така, друзі, в нас вийшла смачнюча рибка з овочами. Дивіться, ось все в холодцю. Бачите, бурячок, морковочка, цибулька. Водичка випарувалась, витушилась. І такі куски м'яса риби. Кісточки всі перемлівші, вони жуються, так що готуйте, це дуже смачна страва. А з вами була Маргарита. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і готуйте смакоту. До нових зустрічей. Пока-пока!